О, 55 літрів дров. Скільки? Пів минути. І дивіться, які ковбанчики. Діаметр приблизний. Отакий ой. Так що, хто ще таку штуку не має і хоче скоро рубати дрова, дивіться. Тут 55 літрів, ну, секунд 30, хвилина. Ось о, теж. Та де десь секунд 30. Головне, щоб були підготовлені гілки. Кидаєте, кидаєте, а молоти він будь здоров. О, дивіться, вже яку гору намолотив. Тепер головне висушити і палити. Все. І зима нам не страшна. Тільки дітей заставити, хай набирають. Можна в корзини набирати, а можна в ящики. Ну це, мабуть, я в корзини пофасую. Де, зразу поставив корзину, накидав, все, зашибісь, класно. Ти хай сохне собі.